Пісні вночі, одинадцяте березня. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Галатів, четвертий розділ, двадцять восьмий вірш в перекладі Хоменка. Христос наш голова, і ми, Його члени, є поза образом того, кого назвали сміх радісний. Чи ж ми не маємо більше радості, ніж інші вже навіть тепер? Так, ми в повній мірі маємо частку у випробуваннях, труднощах, печалях і розчаруваннях, які змушують усе створіння разом стогнати й мучитися в болях. Однак ми маємо те, чого вони не мають – мир Божий, який понад усяке розуміння, який панує в наших серцях і робить нас здатними переповнитися радістю посеред усіх напастей. Знаючи, що горе виробляє терпеливість та різні плоди духа, які, удосконалившись, приведуть нас до повної радості й утіхи Небесного Царства. І якщо ім'я «Радісний» настільки стосується нас тепер, то що скажемо про славне майбутнє, коли ми, з'єднавшись із нашим Учителем у славі Його Царства, будемо наповнювати цілу землю знанням і благословенням Господа і приносити сміх і радість світу людства, який знесилився та стогне під владою гріха та смерті. Хвала Богу, від якого спливають усі благословення.